Всім доброго дня. Дивіться, ми разом з Анною Валерівною, це керівник фонду, благодійного фонду «Єдність дорівнює перемога», їдемо зараз до особливої дитини передавати допомогу. Розпаковка для нашої особливої дитини. Перше, ось такі дві баночки харчування. Раз. Друге. Нашій Анні Валерівні, дивіться, щоб ви розуміли, прислали. Так, дивимось. Так, дивіться, скільки у нас тут всього дуже потрібного. Харчування для нашої дитинки. Ось. Ось. Так, ось дивіться. Дуже багато харчування. Це все сьогодні передаємо. Так, друга коробочка. Так, ось дивіться. Так, речі. Ось такі гарні рушнички. Памперси.
Шестерка.
Памперси, да, шестерочка, дивіться. Речі, дивіться, новенькі, класні на дівчинку. Ось таке ще харчування. Шампуні. Памперси. Так, дивіться, скільки всього. Серветки, ще дуже багато речей. Гігієна, ще харчування. Ось такі в нас. Що це, олівці, я так розумію, да?
Олівці. Для малювання, да.
Так що, да, так що так, дивіться, дуже дякую всім. Тож працюємо, все це передамо і вам звіт зробимо.